Вітаю всіх! Слава Україні! Тільки що написав дві пісні, вони присвячені нашому сержанту. Е, Він є сам з Львівської області, місто Яворів. Е, Ну, крім того, що він є сержантом і нами керує, він так, е, також нам і їсти готує, і дає прикурити, е, як в прямому сенсі, так і в, тако, е, в дру- в іншому. Е, Взагалі він прекрасна, чудова людина, і хочу вам заспівати ці пісні, які я тільки що про нього написав. Ми сьогодні йдемо в бій, нас збирають командири, і сержант наш Яремій додає усім нам сили, бо ж дає вказівки нам, як і що в бою робити, і як вопи вражі ті, всі зненацька захопити, і підемо ми у бій із сержантом Яремієм, і нехай вже знає Львів, помстимося ми злодіям, бо ж стріляти будем в них, в отих клятих окупантів, що прийшли до нас мечем, щоб не було в нас тих гадів. Вибух перший пролунав, це стріляють міномети, та ми йдемо всі на штурм, хоч нас криють кулемети, та ми взяли вопи їх, та взірвали кулемети, і не будуть вже по нас злі стріляти окупанти, бо ж пішли ми всі у бій із сержантом Яремієм, і нехай вже знає Львів, ми помстилися злодіям, бо ж стріляли ми по них, в отих клятих окупантів, що прийшли до нас мечем, щоб не було в нас тих гадів. Ми сьогодні йдемо в бій, нас збирають командири, і сержант наш Яремій додає усім нам сили, бо ж дає вказівки нам, як і що в бою робити, і як вопи вражі ті, всі зненацька захопити. І підемо ми у бій із сержантом Яремієм, і нехай вже знає Львів, помстимося ми злодіям, бо ж стріляти будем в них, в отих клятих окупантів, що прийшли до нас мечем, щоб не було в нас тих гадів. І підемо ми у бій із сержантом Яремієм, і нехай вже знає Львів, помстимося ми злодіям, бо ж стріляти будем в них, в отих клятих окупантів, що прийшли до нас мечем, щоб не було в нас тих гадів.
Знову артобстріл, і ми у окопах, і в нас тут піде проти нас москальня. Тільки ж Івану бійцю Яремію атака рашистська вже є не страшна. Б'є він кляту ту орду, що в нас почала війну. Бо ж за рідну землю Львів він на нуль поділить клятих москалів. Це з кулемета орду оту косить сержант наш відважний Іван Яремій. За Львів та родину та Марту дитину дає він рашистам запеклий вже бій. Б'є він кляту ту орду, що в нас почала війну. Бо ж за рідну землю й Львів він на нуль поділить клятих москалів. І нехай вже знають яворівські люди, що герої славні в них у місті є. Бо ж Іван безстрашно з ворогом воює, відсіч окупантам з гідністю дає. Б'є він кляту ту орду, що в нас почала війну. Бо ж за рідну землю Львів він на нуль поділить клятих москалів. Б'є він кляту ту орду, що в нас почала війну. Бо ж за рідну землю Львів він на нуль поділить клятих москалів. Він на нуль поділить клятих москалів. Він на нуль поділить клятих москалів.